Ми розшукуємо сімнадцятирічну Яну Саламанову. Дівчинка мешкала на Луганщині в Старобільському районі у селищі Біловодськ, яке окупували росіяни у перші дні повномасштабного вторгнення. Інформація про зникнення Яни надійшла в перший же день війни, і з тих пір жодної звістки про дівчинку так і не було. Можливо, Яна, як і багато інших дітей Луганщини, опинилася у Росії. Та, звісно, не виключено, що дівчинка й досі залишається десь на непідконтрольних Україні територіях. І я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою її вдасться розшукати. Давайте ще раз уважно подивимося фото зниклої дитини. Яні зовсім нещодавно виповнилося сімнадцять. У неї довге темне волосся та овальне обличчя. Якщо раптом хтось бачив дівчину чи знає бодай якусь інформацію про неї, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також з нами можна зв'язатися за допомогою телеграм-боту служби розшуку дітей. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки сімнадцятирічного Сергія Самойлова, який також зник ледь не у перші дні повномасштабної війни, але вже у Маріуполі. Мама хлопця розповіла, що життя у місті було нестерпним. Ситуація погіршувалася з кожною годиною. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя.
Інтернету, світла, води не було. Ми навіть пили воду технічну, з криниці технічної. Потім отруїлася уся родина. Він ні пити не міг, ні їсти. Нам, чесно кажучи, зовсім тяжко було. Усі магазини розграбовані, жодного підвозу не було. Ми просто сиділи і їсти хотіли.
Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще п'ятнадцятирічного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя.
Він дуже захоплювався комп'ютерами, програмами, вивчав, намагався розробляти їх, створював сервера. Саме тому він і пішов з дому, бо вдома не було ні зв'язку, ні інтернету. Зрозуміло, що з водою та їжею також були проблеми. Він збирався йти у напрямку Покровська.
Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно двісті кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишати дім. Відтак Сергій пішов самотужки.
Це сталося шостого березня, о четвертій вечора. Ми з бабусею його не відпускали, бо дуже стріляли навколо. І, якщо чесно, нам же тоді зовсім не було що їсти та пити. Дуже страшно було. Він взяв з собою наплічник, там був комп'ютер. Одягнувся так, як молодь одягається. Я думала, що він походить навколо будинку та повернеться.
І Сергійко вже вийшов з будинку, і коли вже пішов, я вже зрозуміла, що ми з бабусею накоїли. Не втримали його.
Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався, додому хлопець також не повернувся. І де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось знає, де може перебувати Сергій Самойлов, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.